Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 3 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 49 050 особин за добу, 350 і поранено 147 150 песиголовців за добу, 1050 танків, 2034 одиниці за добу, 25 бойових броньованих машин, 4403 одиниці за добу, 37 артилерійських систем, 1134 одиниці за добу, 8 реактивних систем залпового вогню, 293 одиниці за добу, 4 засобів протиповітряної оборони, 153 одиниці, літаків, 235 одиниць за добу, 1 гелікоптерів, 205 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 864 одиниці за добу, 11 крилатих ракет, 203 одиниці за добу, 5 кораблів-катерів, 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 3268 одиниць за добу, 21 спеціальної техніки, 105 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!